Шість автомобілів для українських військових купив ветеран АТО з Житомира Олександр Швецов, влаштувавши піший марафон від Одеси до Яремче.
Взагалі ми зібрали більше ніж 7 мільйонів гривень. На автівки потрачено приблизно 2 мільйони 600 тисяч гривень. Привезли все, що наші побратими просили. По-перше, це ті автівки, на які ми збирали кошти. Це було два пікапи і один бус. Далі два повнопривідних автобуса, одна швидка допомога. Це 6 автівок.
Всі шість автомобілів на ходу і не потребують додаткових ремонтів.
Ми брали дорогі, доглянуті автівки, але просто на всяк випадок ми вирішили, що ми все-таки зробимо ще раз ТО, замінимо мастила, ну і такі от необхідні речі, які потрібно зараз зробити.
Дві автівки отримає 95-та бригада, дві – 30-та. А сьогодні один бус відправили бійцям тероборони.
Такого плану джип, пікап в нас є, оборудований кулеметом, все як не може бути. А транспортний засоб, ну, щоб ви орієнтувалися, це 30 чоловік взвод має, щоб вони рухались, місце дислокації, переїзди, краще на такі дрібні машини. Я звернувся, що потрібна допомога. Саша, що спромігся, то зробив для нас.
Частину грошей Олександр передав житомирським волонтерам, також забезпечив парамедиків.
Парамедики, лікарі, які потребують дуже дороговартісних ліків, саме от в момент, коли підрозділ отримав, чи хтось з підрозділу отримав якісь поранення, і вони попросили, щоб закупити їм ті ліки, ми вже їх закупили. Далі старлінки зараз закуповую, квадрокоптери, то все передається в допомогу для ЗСУ.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.